Усім вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні ми продовжуємо мої практики. З наступного тижня вже будуть нові практики, додатково до моїх практик. Тому ми робимо цю практику і насолоджуємось тим, як ми досягаємо своїх успіхів. Буду давати сьогодні силову. Почнемо з розминочки, для того, щоб її залишити як для ознайомлення. І потім ми будемо робити мою основну практику. Дихаємо через ніс. Починаємо якраз таки з цикл вакуум, як завжди. І далі вже по накатанні. Сідаємо, спинка рівна. І починаємо з цикл. Швидке дихання через ніс. Потім я кажу видих вакуум, ви видихаємо весь кисень і залишаємо вакуум до моменту команди. Добре? Поїхали. Цикл. Видих вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Починаємо практику.
Ми почнемо з базових, для того, щоб трохи розм'ятись. Після чого ми будемо робити основну практику. Те, що для початку буде розминка, це я залишу для ознайомлення, а щоб отримати повноцінні практики і усі курси, ви можете стати спонсором 300 гривень на місяць, і таким чином у вас будуть усі курси і доступ до цих онлайн-тренувань. А ми починаємо. Пальці розставляємо, підкручуємо лікті, стаємо в горизонтальне положення. Не вісимо на плечах, штовхаємось руками, тримаємо планку. Поперек не прогинаємо, на лопатках не вісимо. Штовхаємось, дихаємо, голову не опускаємо. Наш хребет – це одна лінія. Не затримуйте, будь ласка, дихання. Ноги напружуємо, носочками штовхаємося. Вдих. Видих, собака мордою донизу. Пам'ятаємо про пряму спину. Краще, якщо прям спина сутула, ми підгинаємо ноги. Утримуємо це положення. Штовхаємось руками, лікті підкручуємо донизу. Не вісимо, голову не опускаємо нічого. Не затримуємо, дихаємо, штовхаємося. Зараз вводимо ліве коліно до лоба. На видиху. Тримаємо. Знову. Не затримуємо дихання. Спокійне, рівномірне дихання. Штовхаємось. Можемо трохи менше тримати коліно. Ногу ставимо між руками. Стаємо на носочки. Можемо далі поставити. Тягнемось тазом. Не носочки, на пальці. Тягнемось тазом до передньої п'ятки. Спина рівна. Можемо так на пальці поставити. Задня нога, якщо складно, ставиться на коліно. Дихаємо повільно. Наші ребра лежать на стегні, але повністю не лежимо. Маківкою тягнемося до неба.
Приклеїмось до стегна. Задня нога стає на п'яточку. Трикут. Головне, щоб тулуб був приклеєний. Дихання не затримуємо. Якщо складно, підгинаємо ногу. Знову тулуб приклеєний. Виходимо в глибокого воїна з нахилом вперед. Спина рівна, вверх не підіймаємося. Тримаємо одну лінію від пальців, рук до задньої п'ятки. До п'ятки правої ноги. З цього положення штовхаємось на півмісяць. Тримаємо концентрацію на стопі. Тулуб напружений, спина пряма. Крок назад. Звичайний воїн. Дихаємо, не затримуємо дихання. Руки ставимо на підлогу. Виходимо. Собака мордою догори. Руками тиснемо від підлоги, маківкою тягнемось до неба. Грудину подаємо вперед. Лопатки зводимо, тиснемо грудину. Не вісимо на плечах. Виходимо в чатурангу. Якщо складно, ставимо коліно на підлогу. Штовхаємо собаку мордою донизу.
Пам'ятаємо про спину і про те, як ми відштовхуємося від підлоги. Тягнемо праве коліно до лоба. Ставимо ногу між руками. Руки на пальці. Дракон. Ліва нога напружена, не згинаємо її. Якщо складно, ставимо. Тримаємо. Маківкою тягнемось до неба. Глибоко дихаємо, затримуємо дихання. Виходимо в трикут. Тулуб приклеєний. Ліва стопа на п'ятку. Не відклеюючи тулуб, від стегна вирівнюємо ногу. Виходимо у воїна з нахилом. Одна лінія. Глибокий воїн, ліва нога напружена. Дихаємо, не затримуємо дихання. Складно ставимо ліве коліно на підлогу. Штовхаємось ногою на півмісяць. Концентрація на стопу. Ліва нога напружена, сідниці напружені. Тулуб напружений. Все напружене тіло тримаємо тільки стопою.
Робимо крок назад, виходимо в звичайного воїна. Розгортаємо таз, розгортаємо ліву стопу назовні, стопи дивляться назовні, п'ятка дивиться на п'ятку. Сідаємо в позицію рудри. Тримаємо спину рівно, руки перед собою. Не затримуємо дихання. Розгортаємо стопи трохи назовні, ой, всередину, щоб був кут 45 градусів. Руками впираємось в коліна. Занирюємо, тиснемо коліна назовні. Лікті дивляться вперед. Вирівнюємо ноги, руки під коліна, спина рівна і потроху сковзимо донизу. Якомога нижче, якщо ви сутулите спину, зігнули ноги. Млинець. Дихаємо спокійно. Голову розслабляємо. На цьому ми розминку закінчуємо. Повна практика для спонсорів починається.